Привет всем, кто смотрит мой канал по ремонту Т шістнадцять. Так, ну, це не относиться, конечно, до Т шістнадцять, це більше относиться якби до Мессі Фергюсона. Є в мене така гідроциліндра. Первоначально е, вона встановлювалася проушина тут і пальцем штопорилося. Що я зробив? Я виточив така вухо таке зробив. З чого воно, з чого воно. Так, це була в нас е, із сателітів крестовина. Тут було чотири пальця. Сюди, сюди, сюди. Я її проточив. Звісно, з проблемами, ну проточив. Установив два полумісяця, два шара, ой, два, два, дві сфери. Шар теж проточив під двадцять п'ятий палець, ось овочки. Е, загнав сюди і ось посадив на колечко. Я його тут, наверное, или нагрію, или проварю так трошки точками. Це для чого? Я його хочу встановити. Оце очки отак, щоб циліндра отакого плану була. Бо як вона на цьому стояла, ну, во-первых, е, поворота в неї не було, а на цьому, звісно, тут буде повертатися все. Це раз. Ну і плюс же ще ж прогиб, як кажуть. Ну і більше всього, що е, це для того, щоб там вушки маленькі, отаковочки, а тут треба широкі. Так, з цієї сторони, ось тут воно стоїть на е, валові, отут овочки. Тут встановлюється така, таке вухо з гайкою. Тоже тут завтулив, поставив на двадцять п'ять, якого плану. Тут якби з фасочкою таке. Прогрів трошки сам шар і в натяг забив. Потім ось прогрів края і трохи його закернив, щоб воно не вискакувало. Ну, я зробив на двадцять п'ять, хоча може треба було на двадцять два зробити. Ну, вже як зробив, так зробив. Так, я хочу показати, от шар должен вообще вращаться легко тут у ручки. Це все тоже хорошо вращается. А первоначально то, що я брав, ну, воно так би вроде вращається, ну так в некоторых местах я ж закусюю. Короче, ну немає той сфери. Так, ладненько. Ще за це знімаю. Що я хочу показати. От, допустим, яка така інтересна штука встановлюється ось на гідроциліндрі.
На наших е, отечественных гідроциліндрах просто якби подъём, ну, допустим, видв- е, втягування поршня, давление сюди давить, поршень сюди втягується. І в обратку, допустим, сюди давление йде, поршень виходить. А тут установлена така штучка. Вона тут отакого плану. Зараз я хочу о, показати, розказати, для чого вона. В принципі, може, так нікому вона не понадобиться сама штука. Ну, інтересна, конечно, штука. Така, що я б навіть не думав, для чого воно. От мені що нравится в іномарках, так це то, що ось даже це робоча циліндра. Ось аж різьби поржавіли. Масло в житті не проступає сюди в очки. Ось очки. Ржава. На наших гідроциліндрах ось оця шланга, вона робоча. Не знаю, так видно, не видно. В принципі, ну видно. Різьба ж ржава. Ну, ну все держало чітко, без вопросів. Так, зараз я встановлю цю циліндру на постамент в тисочки і попробую вкратце объяснить, який принцип. Принцип її, конечно, очень интересный, ну и также заманчивый такий. І так, я її зняв з гідроциліндра. Ось така, я навіть не знаю, як вона називається. Ну, скажімо так, клапан. Я її назву клапан. Тут ось е, регулювання така інтересна по штуцерах. Допустим, тут стоїть конусок. Ось гайка, вона вкручується. Тут якби в упор. А на цій стороні ось удлинена отака очки. Там теж конус. Ну, якби можна його вставити отак. Допустимо, ось вставив. В зависимости, яке расстояние між штуцерами отут очки. Е, можна отак, допустим, ставити і, і гайка підбиватиметься, і отой конус, ось о конус. Він якби ось сюди хорошо зайде і буде хорошо держати. Ну, тут ще резинка стояла, ось таке колечко. Воно, конечно, вдавлене, ну ніде нічого не текло. Я його, наверное, назад і поставлю. Воно якесь таке з пластмаси зроблено. Так, зараз я встановлю вот эту в тисочки. Трошки пару частей зніму і покажу, объясню, для чого воно.
Так, на цих штуцерах тут кольця як стоять такі. На рез- резинова подкладка на них. Я, ну, зараз я не буду їх витягувати, в принципі. Чи зараз попробую, не знаю. Ну, ну, не буду їх, наверное, витягувати. Воно резинове колечко стоїть. Такі специфічні кольца. Не медні, не латунні. Обикновенне металічне кольцо, но всередині стоїть резинка. Так, ось я розібрав цей так званий клапан. Не знаю, зараз так видно буде, не видно. Постараюся. Так, ну це понятно, це штуцера. Ось ось штуцера. Одне вкручується, вони взаємінями одинакові. Тут ось така ось штука. Так. Ось коли я викрутив його. Вот эта часть, вот эта часть. Не знаю, так якби, щоб посвітити акуратно. Чи получится в мене, чи ні, ну попробую. Ага. Вот так. Сейчас я попробую отверточкой показать. Ось вона, вона ось сюди в очки е, тут в эту впирається. Вот эта часть, вот эта часть. Це резинове колечко стоїть. Ну, якби отут овочки держиться. Це клапан. Тут ось є кольцо штопорне стоїть, пружинка. І зверху ось клапан стоїть. Ось він придавлюється, клапан. Получається такого, <clears throat> такого плану. Так, тут же ще стоїть що? Тут стоїть, не знаю, як би так, щоб правильніше. А ого, ось видно, видно, пальчик воно стоїть. Оце тут пальчик. Якщо в нього придавлювати, він би якби підпружинює. Туди він підпружинює. Що тут означає стоїть? Оце такий самий, як оце такого плану. Одним словом, він отак стоїть. Отут цей пальчик стоїть. Коли я придавлю пальчик, він відкриває оцей клапан. Е, ну, придавлює і відкриває. Суть, суть ото цього клапана редукціону в чому? Оце закручується сюди до упора. Отак. Отак закручується до упора. Подається сюди давление. Сюди в отверстие. Соответственно, соответственно, отут придавлено воно повністю. Масло поступає в оці отверстия по кругу. І придавлює той клапан. Оце що тут очки. І виходить масло, масло під давлением іде сюди.
Допустим, ну, скажем так, на вот этот штуцер. Це у нас получается на циліндр сжатия. Сюди масло поступає. Якщо так дивитися на вот эту всю часть, э, сюди через штуцер йде, так сюди. Ось ось стоїть цей клапан. Отак ось я попробую показати. Отут він плотно встановлюється до корпуса. Ось сюди в очки масло поступає. Пружинка срабатує сюди, і масло пішло в штуцер. Но отсюда ж теж наше масло пішло. Отсюда. За счет того пальчика, що стоїть внутрі, отут овочки, э, давление так срабатує, що придавлює той пальчик сюди вовнутрь. Сейчас воно він. Воно той пальчик. Сейчас я попробую так. Ага, ось видно. Ось він. Получается, якого плану? Если так отверточкой, я сейчас я попробую выловить. Ага, ось. Він теж придавлюється туди. Вот такого плану він стоїть, допустим, він придавлюється. З цієї сторони ж, от этот штуцер такий самий, як этот, відкривається клапан і масло, е, сброс іде сюди, ну, нагору подимається. Масло сюди йде, в эту, а з другої сторони циліндра, з этой з циліндра, е, ну, з цієї сторони циліндра, масло якби вертається сюди і отак подимається. Получається, яка <coughs> така штуковина інтересна. Для чого цей клапан? Це розгрузочний клапан или клапан предохранительний. Е, одним словом, якщо у вас, ну, на даному циліндрі лопається шланг, який отсюда відходить, то гідроциліндр буде стояти мертвий, він ніколи не піде ні туди, ні сюди. На наших же отечественных, отечественных е, гідроциліндрах, якщо шланг лопнув, ну, скажімо так, що масло витікається само собою, і произойдет або видавлення вала е, пальця, ну, на гідроциліндр, або буде тікати, або буде виходити. Все. На цьому, з оцим редукційним клапаном, така штука ніколи не произойде. Це для чого? Це для подстраховки, е, ну, я не знаю, там, персоналу или робочого. Якщо шлангу тут лопне, ну це якщо, допустим, циліндр стоїть там в робочому положенні, якесь определенне видвинув він е, часть, там нагрузки, допустим, під давлением, все. Як би сюди що не давило от самого поршня, поки давлення в шлангі не подавить сюди, отсюда масло ніколи не вискочить. Означає, якщо шланга, допустим, на от этом штуцері, ось штуцер, отак ось, ну, то есть, соответственно, з другої сторони.
От так він. Масло сюди подається, отдавлюється клапан. Масло сюди пішло, і той пальчик сюди придавлюється. І масло може вернутися в обратку, грубо говоря. Тут у зависимости, яка функціональність, подъём или опускання. Я ж кажу, що, допустим, якщо гідроциліндр на якусь определенну часть видвинутий і лопається шланга, ну, понятно, що гідроциліндр під якоюсь там нагрузкою стоїть. Без разницы, там на розтягування или нажим. Шланга, если лопнула, лопнула шланга, масло з цього гідроциліндра ніколи не витече. Ну, це так как-то. Не знаю, може, кому интересно, не интересно. Ну, в кого попадеться такий клапан, эта штука, конечно, класна. Е, можуть на станціях ремонтах техніки розказувати, що там щось показувати. Там. Ну, тут нема нічого сложного, просто якби все просто, все геніально і просто. Що в нас таке не роблять, не знаю. Е, В кого моли були случаї, там гідроциліндра лопається, е, падає, допустим, та ж сама прицепа, или культиватор, или ще що-то. Ну, тут такого не буде. Якщо шланга лопнула, нічого не впаде, нічого не відвалиться, нічого не заскочить. Я маю в виду, що е, вал гідроциліндра, він ні видвинеться, ні, ні втягнеться. Да, якщо придавить е, на розпределителі, дати давлення, шланга лупнута, ну, звісно, тоді масло потече. А так, оце для чого це такий клапан стоїть. Так, пожалуй, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Всем благополучного вечора, дня. Все буде хорошо. Все буде Україна. Всім самого найлучшого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде хорошо. Все буде Україна. На цьому все. До свидания.